Сучасні заклади харчування просто на території лікарень. Усе для зручності та комфорту пацієнтів, відвідувачів та, звісно, працівників медзакладу. У цьому експерти – представники мережі закладів швидкого харчування Food Space.
сімдесят відсотків гостей – це саме медичний персонал, який приходить сюди на свою обідню перерву або вночі, бо заклад працює двадцять чотири на сім і це, звісно, полегшує їм питання з харчуванням. Плюс ми розуміємо, що є певний стереотип, як виглядає лікарняний буфет. Це зазвичай таке щось маленьке, з поганим освітленням, з поганим асортиментом, запахом і таке інше. Ми зробили антипод, ми бачимо, що цей заклад, він схожий на все, що ми бачимо в місті. Тобто, потрапляючи з міста в лікарню, ем, ну, не хочеться, щоб у пацієнта виникала депресія. Да? Ми бачимо, що всі лікарні наразі розвиваються, хочуть бути конкурентоспроможними, роблять ремонти. Тому я хочу, щоб частина, важлива частина харчування в лікарнях була теж на достойному рівні.
Нам в першу чергу важливо нагодувати пацієнтів, адже саме харчування – це є невід'ємною частиною лікування пацієнтів, а також важливо зробити такий простір, де могли б пацієнти відпочити, лікарі забути про свої проблеми і обов'язково похарчуватися.
І хоча здебільшого заклади мережі орієнтовані на медпрацівників, адаптовують меню тут і під пацієнтів, для яких їжа повинна сприяти якнайшвидшому одужанню. А для зручності, комфорту пацієнтів та їх рідних заклади запровадили й доставку обраних страв просто до палати.
По палатам є ку ар-коди, і цей ку ар-код конкретно стосується конкретної палати, тобто можна просканувати і дуже швидко собі замовити все, що є зараз в наявності. Це дуже полегшує такий шлях для пацієнта, плюс в ординаторських теж є ку ар-коди, і лікар може навіть не виходити зі своєї, зі свого кабінету.
Стати улюбленим місцем харчування для своїх гостей – головна ціль та задум мережі, пояснює керівництво Food Space. Тому запевняють, завжди відкриті до пропозицій та побажань, які відвідувачі можуть залишати за допомогою ку ар-коду. У Львові мережа уже має успішний досвід реалізації своїх задумів. До прикладу, простір у лікарні Святого Пантелеймона функціонує кілька років. А зараз мережа закладів швидкого харчування одночасно відкрила іще два нові гастрономічні простори. Один у військовому госпіталі, а інший у Львівському онкологічному центрі.
На сьогодні, власне, ми удосконалюємо харчування і для пацієнта, тобто розвиваємо, власне, цю культуру харчування. І паралельно, власне, при відкритті такого закладу харчування ми даємо можливість паралельно удосконалити, власне, харчування для відвідувачів і для працівників закладу.
На честь відкриття для працівників та пацієнтів тут організували тематичний майстер-клас та лекцію про харчування.
Харчування є однією з важливих складових у процесі відновлення та у процесі лікування.
А також важливо нагадати, що саме лікарняне харчування є основою, і ми маємо показати, яким воно має бути, і що це не ті страшні картинки, які нам, які гуляють мережею.
Для наших захисників та ветеранів у військовому госпіталі імені Юрія Липи організатори створили справжнє свято з виступами колективів та польовою кухнею. Пацієнти та відвідувачі зізнаються, до появи нового закладу ставляться лише позитивно.
Зручно, не потрібно далеко ходити, не потрібно шукати кафешки чи магазинчики, все під боком. Зручно.
Спокійно, є колясочка, візочок, заїхав, перекусив, придбав все, що хотів. І дуже зручно, смачно і взагалі добре, що біля таких закладів є такі, такий заклад, де можна спокійно, нормально собі щось перекусити, поїсти.
Керівник госпіталю пояснює, і ще до ковіду тут існував заклад громадського харчування. Тож про переваги та зручність знають не з чуток.
Пацієнтів ми годуємо файно. От, військові, які у нас перебувають зараз згідно постанови, харчуються покращено, тобто вони дуже достойно харчуються, але у кожної людини є право доїсти, щось змінити, дозамовити собі, а дуже багато відвідуючих, ті, що доглядають, ті, що приїжджають відвідувати наших героїв, от, які знаходяться і в Superhumans, і в нас, і у них з'явилася можливість в такому гарному місці покуштувати, і також медичного персоналу. Ну, я особисто також користаюся цією можливістю.
Для Foodie Space створення закладу швидкого харчування на території лікарні не в новинку, адже на рахунку мережі близько двадцяти подібних просторів.
Моя мета – це розбудовувати харчову інфраструктуру в лікарнях України для того, щоб вона була показовою для всього світу. Я вважаю, що у нас є величезні шанси, бо я була за кордоном, вивчала закордонний досвід, як це побудовано там. І я бачу, що у нас великі перспективи для того, щоб зробити дійсно продумане меню, що стосується харчування пацієнтів в палатах, що стосується харчування медичного персоналу і пацієнтів в таких закладах. Тому ми дійсно унік... обрали унікальну концепцію. Плюс ми враховуємо багато інклюзивних моментів, і це дуже важливо, бо ми є складовою лікарні.
Марічка Драбич, Остап Кульпа, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
Особливий погляд на Львів. У ресторані «BER NAR DYN» триває виставка продаж картин художниці Ірини Третьяк, яка у своєму неповторному стилі передала на полотна відомі локації міста Лева.
У нас цікава історія саме з рестораном «BER NAR DYN», тому що одна з моїх картин була придбана власником ресторану на благодійному аукціоні. І вона висіла тут в ресторані, і її захотіли придбати кияни. Вони її придбали. І ми так познайомилися, власне, і з тими людьми, і так познайомилися з Володимиром і вирішили зробити виставку.
Мені особливо запала в душу картина, власне, з якої ми почали знайомство з пані Іриною. Це одна із робіт, яка була на аукціоні благодійному придбана в нашу колекцію. І, власне, з того моменту ми товаришуємо і знайомі з пані Іриною. А серед теперішніх робіт мені до вподоби це, безперечно, символ нашого міста – це лев, який великий там у нас є, і вечірній Львів, та, який представлений от, от, власне, тут. От.
На частині з представлених двадцяти восьми картин є не лише Львів, але й символічні образи, такі як вже зазначений лев і ще також не менш благородні тварини.
Тут ще є декілька картин з попередньої виставки. Я ж люблю так трансформувати свої виставки. Є е, представлені коні. Це важлива теж виставка. Важлива чому? Тому що цю виставку картин мене попросили створити військові е, як символ перемоги.
Художниця зазначила, що працювала над картинами під постійними обстрілами, так як проживає в Києві, чи не щодня ворог атакує столицю, тому не обійшлося і без благодійної складової.
Є картина, яка буде, коли вона буде продана, всі кошти будуть направлені на потреби Львівського військового госпіталю. Я обов'язково у всіх своїх проєктах, всіх своїх виставках завжди роблю благодійну складову, тому що я вважаю, що ми маємо бути вдячними хлопцям за те, що ми можемо проводити якісь дні, вечори, заходи тихо, спокійно і не думати, що нам щось впаде на голову.
Нагадаємо, що виставка-продаж триває у ресторані «BER NAR DYN», тож кожен охочий може зайти, роздивитися картини та придбати будь-яку, яка припаде до душі. Художниця додала, що на благодійність було початково виділено одну картину, а однак в планах з продажу кожного полотна виділити відсоток на підтримку Збройних сил.
Гвинтівки, автомати, набої і навіть міни. Двоє чоловіків Запоріжжя налагодили бізнес на трофейній зброї. Свій товар вони продавали по всій Україні, а відправляли його через поштові сервіси. Цікаво, що маскували вони зброю у порожнинах побутової техніки або ж інших предметів. Відомо, що у негідників були клієнти і на Львівщині.
В одному із задокументованих епізодів ділки відправили замовнику декілька автоматів Калашникова. Для безпечної доставки замаскували їх у пустоти металевих дверей та надіслали поштовим сервісом. Для реалізації іншої оборудки намагалися заховати зброю у корпус холодильника та відправити поштою, декларуючи як побутові товари. Проте правоохоронці задокументували злочинну діяльність фігурантів та затримали їх під час чергового збуту партії.
Фігурантам повідомлено про підозру за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до семи років ув'язнення.
Зливали тоннами. Бюро розслідувань розставило усі крапки над «і» в резонансній справі розкрадання пального в одній з військових частин. Прибуткову оборудку придумав виконувач обов'язків керівника складу і до такого ганебного бізнесу залучив ще й чотирьох солдатів та цивільного. Лише протягом восьми місяців негідники вкрали двадцять тонн пального та завдали збитків державі майже на мільйон гривень, більшу частину з яких вже відшкодовано. Усі матеріали справи вже скеровано до суду, а фігурантам загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Карма таки неминуча. Вчорашній скандал у банку має своє продовження. Там чоловік з жінкою накинулися з образами на ветерана, якого обслужили поза чергою, аби він оформив собі інвалідність.
Так.
І от тепер стало відомо, що агресивне подружжя, виявляється, працювало у Львівській політехніці. Про це повідомили на сайті університету та попросили пробачення у військового за ганебну поведінку пари. Чоловіка вже звільнили за образу ветерана, він був у закладі виконробом, а от його дружина була сезонною гардеробницею.